Для приготування тіста необхідно збити три яйця та двісті грам цукру. До взбитої суміші я додаю сто тридцять мілілітрів олії, олію беріть рафіновану, та сто тридцять мілілітрів молока. Поступово додаємо триста грамів борошна. Разом з борошном додаємо розпушувач тіста, пакетик на десять грамів. Ще я додаю ванільний цукор, але його краще додавати на етапі взбивання яєць з цукром. Це я просто підзабула, тому роблю це зараз. І ретельно вимішуємо тісто. Тісто для пирога готове. Тепер я додаю яблука. Я взяла п'ять середніх яблук, почистила їх та нарізала тоненькими скибочками. Замішуємо яблука в тісто. Викладаємо тісто в застелену пергаментом форму. Форма у мене приблизно тридцять на тридцять сантиметрів. Розрівнюємо тісто лопаточкою, щоб наш пиріг був рівненький. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Друзі, мій пиріг готовий, він чудово підійшов. Давайте перевіримо його дерев'яною шпажкою. Так. Чудово, вона виходить суха, тому все, можна куштувати. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео. Па-па!